Цьогорічне літо виявилося напрочуд жарким і сонячним, тож багато червоноградців користуються нагодою позасмагати під час довгожданої відпустки. Люди намагаються запастися теплом на довгу холодну зиму, проте лікарі запевняють, такий відпочинок може фатально відбитися на вашому здоров'ї. п'ятнадцятий телеканал вже розповідав про шкоду, яку можуть спричинити сонячні промені. Оскільки погода відповідає темі, ми вирішили повторити застереження лікарів.
Зараз є це актуальна тема на даний час, тому що зараз починається час відпусток, люди їдуть за кордони, в теплі країни, на моря. І, і тенденція до того, що зараз пухлини шкіри мають тенденцію до збільшення. Тобто люди, коли відпочивають, вони зараз прийнято, що вони повинні засмагати. Це, вони вважають, що засмага – це є корисно. Це є хибне враження, тому що зараз сонце має дуже велику активність, тобто виділення ультрафіолетового випромінювання, яка негативно впливає на шкіру людини, особливо на відкриті ділянки. Тому зараз е, певні часи, є певний час, коли можна буде відпочивати на сонці. Це є такий період часу між десятою і п'ятнадцятою годиною, або з одинадцятої години до шістнадцятої години.
Слід пам'ятати, що існує класифікація злоякісних утворень на шкірі, проте вірний діагноз може поставити лише спеціаліст.
Серед пухлин шкіри виділяються доброякісні і злоякісні. Серед доброякісних пухлин це є атероми, фіброми, фурункули, кератози, які розвиваються в старших людей вище сорока років, пігментні невуси, які з часом при їх травматизації, при механічному пошкодженні можуть викликати оце пухлинні подібні захворювання, як рак. Насамперед, це є меланоми шкіри. Це найзлоякісніша пухлина, яка є зараз.
На жаль, із роками кількість захворювань на злоякісні пухлини зростає, і меланома не виняток.
Це за рахунок якраз і цього сонячного випромінювання, і синтетичного одягу, і травматизації цих пігментних плям на шкірі, які є невусі. Меланоми займають один відсоток від всіх захворювань пухлинних злоякісних. І до десяти відсотків займають пухлин шкіри. Тобто на сьогоднішній день в нашому відділенні онкологічному на обліку знаходиться двісті сорок дев'ять людей з пухлинами шкіри, з них двадцять на меланоми.
Лікар наголошує, якщо ви помітили незвичні плями на шкірі, не зволікайте із візитом до спеціаліста.
Меланома – це є пухлиноподібні плями на шкірі, які мають коричневого кольору, коричневого, синюшного, які виступають на рівні шкіри і навколо є виразка з перлоподібним відтінком, на які треба звертати увагу. Якщо хтось у себе відмітив такий пухлиноподібний процес, треба звернутися до нас в онкологічне відділення Червоноградської центральної міської лікарні для надання спеціалізованої кваліфікованої медичної допомоги. Ці пухлини потребують особливо такої прискіпливої до себе уваги.
Одна із груп ризику – це люди, в яких є вроджені пігментні плями.
Середовище для їх виникнення нерідко служать оці уроджені пігментні плями, які людина їх травматизує, на жаль. На жаль, травматизація відбувається механічним шляхом. Особливо меланома, вона, її місце локалізації переважно в відкритих ділянках шкіри. Тобто є шийна ділянка, голова, кінцівки, стопи. Діагностика насамперед включає в себе огляд, клінічний огляд цієї плями, як люди приходять, називають їх плямами вродженими. Це є обстеження. Насамперед ми дивимося перед збільшене скло. Це. Тоді ми вирішуємо, що робити і як лікуватися.
Особливо небезпечно пошкодити новоутворення, саме тому біопсію з ураженої ділянки лікарі не беруть, адже це обстеження може мати жахливі наслідки.
Можливо, призвести до генералізації того пухлинно-подібного процесу. Тобто більше його розповсюдження по організму, яке віддає метастази в головний мозок, в печінку, в легені, в регіональні лімфатичні вузли. Тобто, якщо пухлина знаходиться в шийній ділянці, то тобто воно розповсюджується по регіональних лімфатичних вузлах в шийної ділянки.
Є кілька методів лікування новоутворень на шкірі.
Якщо при плоскоклітинних раках чи базальноклітинних раках видужання можливо в сто відсотків, тобто після проведення спеціалізованої медичної допомоги, тобто надання хірургічного методу лікування і променевої терапії, то при меланомі, меланомі є ще додатковий метод лікування. Тобто це є хіміотерапія і імунотерапія. На жаль, в людей, яких знижена імунна система, коли в неї переважно імуносупресор, наприклад, таких людей, в яких провели операції при трансплантації певних органів, їм завжди застосовують імуносупресори, тобто препарати, які знижують імунну здатність організму. І тому в таких людей ризик підвищення цієї патології значно вищий.
Тож для того, щоб не затягнути хворобу і дати своєму організму більше шансів на одужання, необхідно вчасно звертатися до спеціалістів, адже ніхто не подбає про ваше здоров'я краще, ніж ви.
Якщо ви бачите, що у вас на шкірі є чи це родиме п'ятно, чи це якась є папілома, яка насамперед, яка починає міняти свій колір, тобто або до, більш до темнішого чи світлішого, яка починає кровоточити, в тій ділянці починається свербіж, зуд, починає неприємні відчуття, ця пухлина починається розповсюджуватись по ширині, тобто по периферії. Прошу звертатися до нас.